Військово-морські сили є складовою сил протиповітряної оборони. Так, у нас так само є підрозділи, які входять до складу, і особливість якраз, якщо брати наш регіон, в тому, що окрім ВМС, фактично ніхто не може знищувати в морі шахеди, які наближуються, тому що це вже акваторія, так, туди вже не можна загнати мобільну вогневу групу на пікапі. Тому так, відповідно, ми працюємо. Сьогодні так само на нашому рахунку є 3 шахеди, і є у нас різноманітні засоби, але це не є нашим основним завданням, звісно. Здебільшого це про ті засоби, які призначені для оборони самих кораблів, так, і це малі засоби ППО. Так, ми, звісно, долучаємося, так, ми, звісно, намагаємося зробити все для того, щоб зберегти життя наших співгромадян. Але в будь-якому разі та проблема, про яку ви зараз згадали, наявність авіації повноцінної в повітряному просторі над Чорним морем, це реальна проблема. І так, їх треба, звісно, збивати більш потужними засобами ППО, це вже виходить за межі нашої компетенції.
Але давайте поговоримо про контроль і моніторинг безпекової складової в акваторії Чорного моря, там, де ми можемо, так би мовити, дотягнутися. І тут я вже говорю про підтримку нашими партнерами в контексті там майданчику платформи «Рамштайн». До речі, під час останньої було оголошено чимало пакетів від різних країн, зокрема і Нідерланди нам допомагають на 400 мільйонів євро. Пакет включатиме понад 100 кораблів, патрульних катерів, транспортних катерів, перехоплювачів кораблів спеціальних операцій. Це про що? Наскільки це посилить наші спроможності?
Насправді ми постійно використовуємо різноманітні засоби, різні борти для виконання тих завдань, які на нас покладаються. А завдань цих насправді вистачає станом на сьогодні. Це і контроль акваторії, патрулювання, протидиверсійна оборона, конвоювання, супровід цивільних суден. Нагадую, що зерновий коридор працює завдяки нашим зусиллям, в першу чергу, як і інших складових сил оборони. Це і протимінна діяльність, яка теж є постійною складовою забезпечення безпеки цивільного судноплавства. Тому завдань стоїть багато, засоби потрібні постійно. Не слід забувати, що до складу військово-морських сил так само входить річкова флотилія, яка тримає оборону здебільшого на Дніпрі, це і Київщина, так само робота ППО, це і південний регіон. Тому зайвими вони точно для нас не будуть. Єдине, що це теж підготовка екіпажів, це теж підготовка особового складу. Це процес не такий швидкий, але тим не менш він відбувається постійно. За межами України постійно проходять навчання сотні українських військовослужбовців зі складу військово-морських сил за різними фахами, але, звісно, це і фахи морські.
А щоб вже з Чорним морем принаймні зафіналити обговорення, давайте ще й про узбережжя поговоримо, про суходіл, але ж в контексті безпеки, знову ж таки, знаєте, є гуманітарне розмінування, оперативне, військове. От в контексті гуманітарного, якщо говорити про суходол, то фахівці, демінери кажуть, що на це знадобляться роки. А що з прибережними зонами, ну, в нашої території, зокрема прибережної до води Чорного моря, безпосередньо з безпековою складовою? Нещодавно було повідомлення, що двоє чоловіків підірвалися на міні, і ми про безпеку і про заборону купання, в принципі, говоримо, принаймні на тепер ще з 22-го року. За великим рахунком, сезони активно вони і не функціонували влітку. Як можете безпекову складову оцінити в цілому, що можна ще зробити і потрібно зробити для того, щоб її покращити?
Ну, якщо казати про дотримання заходів безпеки, так, звісно, купатися в тих місцях, які для цього не призначені офіційно, точно не варто.